Світ рухається, по моїм спостереженням, ну, так як один із варіантів, тому що світ багато до чого рухається, <laughs> він до всього рухається, але з моєї точки зору, він рухається до прийняття нового, до розширення. Тобто ми рухаємося або до розвитку, або до деградації. Дві дороги: або до загибелі, або до життя. І як я бачу розвиток? Розвиток, тобто те, що ми стоїмо зараз ніби на окрайчику, десь на крайчику, тобто ще якісь там легенькі, малесенькі знання про себе, коучинг, НЛП, а попереду весь масив різних знань, різні вироби, різні будівництва, різні там літакобудування, машинобудування, створення заводів, всяка, всяка всячина. Але ми від цього всі дуже далекі. Якщо так глянути на мене, людину, то я бачу, що я володію лише трішечки на крайчику, можна сказати, педагогічної освіти. По факту, якщо конкретно, адекватно дивитися на це, то я володію майже ніякими знаннями, хіба мізерністю, мізерністю. І навіть відкривати ФОП, я бачу, нема під що відкривати. А що ж я там буду людей вчити? Це ж можна переказати все, що я знаю, за лічені години. Хіба ні? А для того, щоб розширюватися, рухатися в світі до прийняття, то не так то просто. Я ніби приймаюча, приймаюча, але це є деколи слова і не дуже так може, і неможливо їх деколи підтвердити, тому що, щоб ти рухався до прийняття, потрібні бути факти, потрібні факти, докази цього. Ось це називається факти прийняття. Але факти прийняття у плані треба щось таке звузити, вивільнити якесь місце, щоб нове могло поступити. І тому я взяла тих, замість того, щоб 20 сторінок, буквально чуть не книгу розпечатувати, ви уявіть собі, я на два аркушики вмістила, можна сказати, 50 сторінок книги. Це зручно? Зручно. Значить, я звузила, звузила, а значить, я вивільнила місце для входження нових знань, друзі. Так, знову ж таки, це не є для когось, тому що все, що я роблю, я роблю як для себе. Як для себе, комфортом з комфортом, як для себе. І навіть для когось я буду робити так, як для себе, а не так, як для когось. Інколи ми для когось стараємося надмірно. Самі буваєте, що бачите, що там чистите грибочки так для себе, як попало. А якщо комусь там дати, чи в подарок, чи якось віддячитися, то ви якось ці гриби чистите з якоюсь такою величністю і почестю, ніби ця людина є хтось, а ви є якісь менші, мізерні, щось не окей з вами. Тому це теж стосується психоемоційних качель, в психології такий термін. Наприклад, я вам на такій ситуації привела, щоб ви розуміли, що це таке приблизно. Працювати для себе, на себе, на свої цілі. Я такий роблю вибір в своєму житті, і я бачу, що я хотіла робити так, як для когось, але думаю, навіщо як для когось, як для себе.